Так, ми сказали, що війну закінчив. Все, і нам треба закінчити війну. Не тільки для України. Правильно? Для них же перемога України вигідна не тільки для України, а для них самих. А ми всі з вами, люди, в принципі, як пішки. Зараз я вам розкажу справжню причину, чому не можуть домовитись за мир. Бо Путін у нас нещодавно запропонував помиритись, стіпа закінчити війну. Резиденція Трампа і звісно Зеленського відмовились від цього. Це в принципі і розумно. Я розкажу, чому так відбувається. Отже, дивіться, звісно, що президенція Байдена, яка була, тобто вони утепились за демократію. Дуже сильно за демократію, і перемога України над Рашкою буде знаменувати те, що перемогла демократія. Да, І вони далі можуть встановлювати свої правила там. Світі, а звісно, там над Росією потім робити репарації, оце все, далі обмеження і так далі. Перемогли, наконець, то перемогли. Президенція Трампа ж вона схиляється до того, щоб так ми сказали, війну закінчив, все, і нам треба закінчити війну. І от у, у Трампа задачка просто поставити галочку. Неважливо як, помінули на умовах Росії і України похір їм як їм от задача просто все. Ми перемогли. Трамп молодець. Трамп війшов в історію як людина, яка завершила війну між Росією і Україною. України, звісно ж, свої інтереси дуже багато наших людей не померло, правильно казати, а правильно казати, вбили. На цій війні за землю ти, і це ж не тільки зараз відбувається, це ж відбувалося завжди. Всі ваші діди, прадіди, бабусі, а більшість з них сиділи на калимі, пережили голодомор і так далі. Тобто історія цього величезна і дуже довга, починаючи ще з козаків і навіть ще раніше. От, і звісно, в генах у нас десь сидить, що як таке на рівноправ'я можна просто взяти і діпо, завершити. Але справа в чому в Америці зараз дуже величезна кількість людей резиденції президента з його офісу американського, так сказати, вони кажуть: дивіться, це не гадить. Це просто закінчить війну, щоб закінчить війну. У нас така ситуація, що має перемогти демократія над російською, типу фашизмом і диктатурою. Ми не можемо просто так її завершувати, бо ви думаєте, лише за одне. Хоча у нас історія взагалі абсолютно інакша, в плані, що треба відстояти права людей, свободи людей, істини закони. ми, типу, все створювали, воно ж так штучно. Ці всі закони розуміти, ми це все створювали, і на що ми якось там добра і зла притримуємося, якось рівноправ'я, да? і взагалі правосуддя. Якщо ми зараз просто підіграємо путіну, і вони прямо пряму кажуть, що. Трамп підігрує Путіну. Саме тому президенція Трампа наконець включається і щось там думає про те, як дійсно цю війну закінчить на умовах вигідних не тільки для України. Поміло для них же перемога України вигідна не тільки для України, а для них самих. Бо за цим всім стоїть величезна махіна, яка називається демократія. Якщо вони погодяться на умови Росії в перемозі в цій війні або в мирі, то значить вся оця величезна махіна, яку вони вибудовували сторіччями, просто рухне. Розумієте? І на жаль, дійсно, це відбувається руками українців, і оці всі розмови завершують. війну треба на мир чи не треба на мир. Кожен, звісно, українець. Але насправді тільки той, хто а, знаходиться на війні, був на війні дотичний, отримував там поранення, чи якось безпосередньо приймає там участь. Навіть не ці політики, які сидять там в офісах, щось розмірковують, да? хоча вони там не знаходяться. Знову ж таки, тільки люди, які на війні можуть про це розмірковувати. їх про це треба питати. Але політична історія така, що вони щось там вирішують, а ми всі з вами люди, в принципі, як пішки. І в наших руках допомагати. як казав скрябін, нас такінули, але люди, люди, волонтери, як були, такі є. Як допомагали, так і допомагають. Понімаєте отака от історія. І, і тут все в наших руках: допомагать, чи не допомагати? От, в принципі, така історія. Тому я думаю, найближчим часом не буде ніякого перемиря. Це хіба вражки щось заклине? Вони на час погодяться, скажуть: окей, все добре, ми йдемо на ваші умови, але на час. І поки той час буде, вони собі будуть армію збирати і готуватися до нової, нового наступу і так далі. Якщо Україна за цей час не підготує нормальний оборонний потенціал, захист, якщо не розпусте армію, буде тримати її в строю, що, в принципі, дуже важко після перемир'я зробити, то ми зможемо там відразити нову, нову атаку, яка буде. На жаль, отака історія. Я сформував те, що я знаю, виклав вам, тут же ви самі розмірковуйте. отака вот от ситуація. Друзі, на зв'язку слава всім українцям, які досі тримаються, Па-па.